Всіх вітаємо. Ми зараз зустрілися з кадетом, ліцеїстом, прикордонницею Катериною Каверегою, яка продовжує справу батька. Батько, на жаль, загинув під час війни. І ми з Катєю познайомились випадково. Я побачив, побачив репортаж на телебаченні, що дівчинка збирає кошти для потреб З С У, і в неї запит... вона волонтер, така, в такому маленькому, маленькому віці вже вона збирає кошти для хлопців на пікап, здається, і запитала, ким вона хоче бути, і сказали, що... Вона сказала, Катя, що ти сказала?
Прикордонницею Державної прикордонної служби України.
Да, я почув від цієї маленької дівчинки, що вона хоче здійснити мрію бути прикордонницею, вступити до Академії прикордонної служби. А якраз Академія прикордонної служби набирала перший набір дівчат в ліцей, прикордонний ліцей. І Катя вже цього року перевелася до прикордонного ліцею, тоді вона навчалася в Чернівецькому військовому ліцею. Да?
Так.
І да, ти хотіла привітати всіх.
Всіх вітаю з святами та з Новим роком наступаючим.
Кадет Коварега.
Кадет Коварега, да.
<laughs> Прикордонник Коварега. Да, і вже наступного року Катя буде вступати до прикор...
Академії.
Академії прикордонної служби. Буде майбутній, майбутній офіцер Державної прикордонної служби України, майбутнє нашої держави. А я якраз, користуючись нагодою, хоч от у Каті запитав і ще раз запитаю, якщо чути нормально нас, не знаю, поставте плюсик, якщо чути нас. Да, а питання моє таке, тому що зараз активно от громадські організації деякі, о, бачу, що все чути добре, громадські організації, реформатори наші кажуть, що право дітей на сім'ю порушується, якщо вони навчаються на пансіоні. Да? Ось Катерина, вона навчається на пансіоні, вона проживає в Хмельницькому, мати її в Чернівцях, батько, на жаль, загинув під час війни. І Катя обрала справу бути офіцером майбутнім, да? І зараз вона в військовому ліцеї навчається. Чому хтось а, каже, що її право не порушується? Кать, твоє право на сім'ю порушується? От якщо вони кажуть, що ти маєш жити вдома з мамою, а не в Хмельницькому.
Мені здається, що це повинно бути рішення дитини, і я вибрала, що я буду жити в ліцеї, бо інших, ну, як це правильно сказати, вибору іншого немає. Е, якщо подобається ця справа, і ти будеш робити все, щоб тільки далі е, поступити в академію. І мені здається, що Тут вибирає дитина, а не інші.
От така, така, так, така відповідь, дивіться. А оці всі, навіть е, представниця омбудсмана нашого, Мінсоцполітики, е, деякі громадські організації, які, які просто кажуть, що ця дитина позбавлена батьківської любові. Кать, ти позбавлена материнської любові?
Ні, я з мамою кожен день спілкуюсь вечором, коли час, і мама знає, де я знаходжусь, і вона підтримує мій вибір.
І от як бути, як от, я виставлю це відео в Телеграм також, і ми там проголосуємо, чи взагалі мають право ці діячі, які освоюють кошти на грантах, тупо отримують гранти, заробляють на цьому, роблять вигляд, що вони щось роблять, ось, ображати таких дітей, батьків цих дітей, мати в даному випадку. Катя вибрала свою справу, вона хоче продовжити справу батька.
Так.
Батько був військовий, батько героїчно загинув на Харківщині. А ці, я не буду називати хто, просто знущаються над, над, над дітьми такими. Тому хто там казав, що Сушко за інтернат, а Сушко за таких дітей. Сушко за права дітей, а, обирати собі, собі майбутнє. А ви, шановні реформатори, займіться тими інтернатами, де проживають діти-сироти, яким потрібна нова сім'я. І краще свою увагу направте туди. Ми бажаємо вам, шановні реформатори, щоб ви всі кошти, які ви отримали, направили в нужне русло, щоб діти, які потребують цього, отримали цю допомогу вашу від донорів, які насилають цю допомогу. А ми будемо допомагати всім дітям. І ми з Катєю бажаємо всім українцям перемоги, миру. Ми незламні і, не дивлячись ні на що, переможемо.
Гарного усім відпочинку та Нового року.
Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!
Героям.